Повертаєшся додому після важкого дня, втомлений, і дратує кожна дрібничка. Вечеря недостатньо гаряча, діти галасують, партнер мовчить. І ось ти вже не стримався. Здається, що це вони винні. Партнер не допоміг, діти не слухалися, продавець в магазині довго обслуговував. Але насправді причина не в теперішньому. Ваш мозок реагує так, ніби є небезпека. Права півкуля просто вмикає захист. Ліва півкуля, яка відповідає за логіку, вимикається. Ви не розумієте, що ви відчуваєте в той момент. Ви це не усвідомлюєте. Ви просто реагуєте. Уявіть, усе це не про теперішній момент. Ваші реакції пов'язані із минулим, із травмами, які залишили слід. Ви можете про них навіть не пам'ятати ці події, але ваше тіло це пам'ятає. І пам'ятає це як небезпеку. І коли щось відбувається в теперішньому, те, що нагадує минуле, ваше тіло, ваша нервова система реагує так, ніби все це повторюється, ви знову в небезпеці. Гнів, страх, сором – все це спалахує раптово, навіть без видимої причини. Як змінити такі реакції? По-перше, помітити та усвідомити свої емоції. Задайте собі питання, чому я так реагую? Чому мене це так дратує? По-друге, заспокойте нервову систему. Ви можете використовувати дихальні вправи або просто зробіть паузу. По-третє, зверніться по допомогу. Травма – це не вирок, і ви можете навчитися жити в спокої. Якщо ви впізнали себе у цих словах, ви не самотні. Пишіть мені в директ, разом ми знайдемо шлях до гармонії в емоціях і стосунках.